Друзі, всім доброго денечка. Виїхав опять на коп, так як погода дозволяє, на вулиці не жарко. Виїхав в таку ось посадочку. Тут в основному дуби. Так що трава, в принципі, не сильно велика, так що можна копати. Як щось буде, буду включатися. Так, друзі, можна сказати, так, перша находочка. Я, в принципі, так і думав, що вони тут будуть попадатися. Так як ми ходили тут, їх тут було дуже багато. Ось такі діла. Відійшов трошки далі від першого сигналу нормального. Там у нас пробка була, тут теж пробка. І тут ось випала така ось ложка. Копаю, дивлюся, такий сигнальчик. Думаю копнуть, а потім придивився, його і копати не треба. Наверху ось така гільза. Так, вийшов я з посадки з самої. Підійшов сюди ось. Тут нарив ями і викопав якусь отаку байду. Так сказати, не відходя від каси. Тут викопав оце. Ось. І тут ось коло нього метал якийсь. Будемо копати. Ребята, це суперська находка. Якийсь, я не знаю, полумісяць якийсь. Щось непонятне. Ну, важить вона кілограма 4 примерно. Сейчас ще пропікаю, може, ще щось є. Короче, я походу нашел джекпот. Тут все. Я просто положив лопату, почув, щось цокнуло. Я взяв, короче, провірив мініком, що то є. І тут ось теж провірив. Пікає в всьому цьому місці. Буду копати. Ну, мені це вже починає нравитися. Я вийшов з посадки, тут по поляні лазю. Там знайшов оце ж, це що я показував. І тут ось, я не знаю, це якийсь кусок леміха чи що. Ну, він якийсь як поломаний. Ну, находочка вообще зачетна. Тоже скільки тут? Кіла 3 може. Сейчас тут ще полазим.
Все, викопав я все, що міг. Оце тут в цьому районі. Приїхав вже. Подогнав мопеда. Все, находочки всякі. Всі. Тут у нас цветняк, гільзи, алюміній. Меді даже трошки знайшов. А тут железо. Потім викопав ще це, цепок, трохи проволоки. Уже у нас пол третього. Так що треба їхати додому. Викопав трохи металу. Я думаю, на сьогодні нормально. Я довольний. Небагато, но приятно. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім спасибо, щастя, здоров'я. Все, пока.